Доброго дня, сонечко ясне! Доброго дня, небо прекрасне! Доброго дня, пташко привітна! Доброго дня вам, мої дітки! Привіт, мої любі дзвіночки! Як же я за вами сумувала у ці виходні, доки ми з вами не працювали! Ну, а сьогодні прийшов до нас понеділок, перший робочий день тижня. І це означає, що ми з вами розпочнемо вивчати нову тему. І цей тиждень будемо розмовляти з вами про фрукти, такі солоденькі, солоденькі і дуже-дуже корисні. Ну, але для початку давайте з вами привітаємося так, як я з вами віталася на самому-самому початку, як тільки увімкнулося наше з вами відео. Повторюйте за мною і підготуйте свої ручки. Спочатку зробимо нашими долонями ось так сонечко, наші долоні кругленькі, і наші пальчики – це промінчики. І будемо казати: Доброго дня, сонечко ясне! Так, тепер нашими пальчиками робимо хмаринку і кажемо: Доброго дня, небо прекрасне! Тепер наші два пальчики ось так навхрест. Доброго дня, пташко привітна! І наші пальчики стали пташечкою. Доброго дня вам, мої дітки! Ось і ви сказали доброго дня діткам і побажали доброго дня всім навколо. Значить, ми вже готові розпочинати наше заняття.
Ну а сьогодні ми з вами познайомимося із різними фруктами, які завітають до нас. Розучимо новеньку руханку, яка називається Черепаха Аха. Тому не пропускайте, сьогодні буде дуже цікаво. Ну а ще в кінці нас чекає цікавий метод малювання. Будемо з вами сьогодні малювати яскраве, соковите, червоненьке яблучко.
Сьогодні до нас завітала, подивіться, ціла корзина фруктів. Скільки їх є багато! Ну а ми з вами будемо сьогодні розмовляти про ось цих три фрукти. Давайте пригадаємо їхню назву. Ми сьогодні будемо розмовляти про, вірно, про яблучко, потім ми будемо розмовляти про грушечку, молодці, ну і ще пригадаємо з вами сливу, вірно. Давайте з вами розпочнемо із нашого яблучка. Так, є наше яблучко. І з вами пригадаємо, де ж ростуть яблучка? Де вони ростуть? О, точно, вони ростуть на деревах. А, а де росте грушечка? Ого, і грушечка росте на дереві. Хм, а де росте слива? Вірно, і сливи ростуть на дереві. Ви бачите, ми сьогодні з вами будемо розмовляти про фрукти, які ростуть на деревах. І з вами пригадаємо, якого це кольору наше яблучко, яке сьогодні завітало до нас на заняття.
Так, можливо, хтось уже знає, а комусь ми допоможемо. Яблучко наше сьогоднішнє червоного кольору. Дивіться, яке воно кругленьке, яке воно смачненьке, соковите і дуже-дуже корисне. Адже у фруктах є дуже багато різних вітамінів, які допомагають нам бути сильними, міцними, красивими і допомагають нам швидко-швидко рости. Тому і фрукти потрібно вживати щодня, адже вони дуже-дуже корисні. А давайте з вами розглянемо нашу грушечку. Якого кольору наша грушечка? Так, вірно, вона жовтенька. Давайте ми і грушечку нашу опишемо так, як описали наше гарненьке яблучко. Наша грушечка жовтенька, вона спіла, тому що ми її вже зірвали з деревця, отже, вона спіла. Вона соковита, смачненька, солодка. Ще ми можемо сказати, що вона налита. Наше яблучко за формою яке? Кругленьке. А яка ж тоді за формою буде наша грушечка з вами? О, молодці! Наша грушечка буде довгаста. Ось дивіться, якої вона продовгувастої форми. Тому ми можемо сказати, що наша грушечка довгаста. Ну і давайте з вами подивимося на нашу сливочку і спробуємо її теж гарненько описати. Тому що наша сливочка, вона яка? Така велика, як яблучко, чи вона, можливо, трішечки менша за нього? Так, вона маленька. А якого вона кольору? Так, можливо, знову хтось знає, а комусь ми зараз допоможемо. Наша сливочка синенького кольору, вона синя. Вона теж довгаста, тому що вона не така кругла, як наше яблучко, вона продовгувастої форми. Ну, а ще вона так само, можемо сказати, спіла, соковита, а ще вона може бути кисла. Правда ж? І яблучко може бути кисле. Вона м'якенька, а коли ми її кусаємо, то усередині вона жовтенька, ну або ж такого зеленкуватого кольору, правда ж? Як ви думаєте, для чого у наших яблучок, у нашої грушечки, у сливочки є ось такий хвостик? Дивіться, для чого це вони мають цей хвостик? Так, правильно, щоб ми яблучка за цей хвостик могли тримати. Ну, а коли ми з вами розріжемо наше яблучко навпіл, що ми там всередині побачимо? Так, правильно, кісточка. Хм. А як ви думаєте, а для чого ця кісточка там всередині? Так, які ви всі молодчинки, з цієї малесенької кісточки може вирости велике-велике дерево, і потім на ньому будуть достигати справжні-справжні плоди. Які ви всі молодці, молодчинки, як гарно все запам'ятовуєте і все-все знаєте.
Ну що, я думаю, що вам уже набридло розмовляти, тому сьогодні я пропоную вам трішечки порухатися і пригадати руханку, яка називається Черепаха Аха Аха. Тому піднімайтеся і будемо зараз з вами танцювати. Давайте з вами домовимося, що танцюю не одна я, а ви повторюйте за мною, і ми будемо з вами зараз рухатися разом, щоб нам було весело і дуже-дуже цікаво продовжувати далі наше заняття. І повторюйте!
Черепаха, ака, ака, у воді сиділа, їла, черепаха, ака, свої ніжки мила, ила, крокодили, или, или, пропливали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Присідаємо! Помили ніжки! Крокодили! Ой, злякалася черепашка! Нічого вона не боїться! Піднімайтесь, піднімайтесь!
Черепаха, ака, ака, на піску сиділа, їла, черепаха, ака, свою спинку гріла, іла, а от ави, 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 проповзали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Присідаємо! Гріла спинку! Ой! Злякалася знову черепашка! Ені! Не боїться нічого!
Черепаха, ака, ака, у траві сиділа, їла, черепаха, ака, конюшинку їла, їла, а над нею гуси, гуси пролітали, але, але, черепаху, аку налякали, але, але.
Їсть! Ой, злякалася черепаха! Ені!
Черепаха, ака, ака, на камінчик сіла, їла, черепаха, ака, перелякано тремтіла, ну а потім, потім, потім піднялась на крила, іла, і за хмари, ари полетіла, іла, іла.
Знову присідаємо. Полетіла! Гарні крильця полетіла!
І маленькі діти знають, черепахи не літають, а коли багато страху, то злетить черепаха. Ака, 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 черепаха.
Молодці! Клас! Ну ми з вами знаємо, що черепахи не літають, правда ж? Це все вигадка. Можемо з вами продовжувати далі. Ну що, ну а я вже приготувалася до роботи. І як ви гадаєте, що ми з вами сьогодні будемо робити, якщо я вже одягла ось такий спеціальний одяг на рукавники і фартушок, що ми будемо робити? Так, я вам підкажу, зараз ми будемо з вами малювати, вірно. І для цього мені знадобляться ось фарби, я вам вже підказую. Як ви думаєте, якого, якого кольору ця фарба? Хто мені скаже? Так, вона червоненька. А який сьогодні ми фрукт з вами розглядали, що він був червоного кольору?
Вірно, це яблучко. То як ви думаєте, що це ми сьогодні з вами будемо малювати, якщо я взяла червону фарбу і перед вами вже є яблучко? Вірно, ми будемо малювати з вами яблучко. Ну, а для чого мені знадобиться ось такого кольору фарба? Якого це вона? Так, зелена. А для чого мені знадобиться зелена фарба? Ага, вірно, щоб намалювати листочок нашому яблучку, або ж намалювати йому хвостик. Правда ж, для цього я використаю червону фарбу і зелену. Також нам потрібно попросити у нашої матусі ось таку губку, якою вона миє посуд у кухні. Ми із неї виріжемо ось такий маленький шматочок, тому що сьогодні будемо малювати за допомогою ось такої губки. Ну і щоб намалювати хвостика та листочок нашому яблучку, нам знадобиться з вами пензлик і також знадобиться чистенька водичка. Ну і ще я підготувала ось такий трафаретик, завдяки ньому нам буде дуже легко працювати. Надсилаю його і вам, щоб ви могли так само легко впоратися із завданням, як це зроблю я. Ой, але ми не можемо з вами розпочинати заняття. А знаєте чому? Тому що ми не підготували наші пальчики до роботи. І сьогодні ми уявимо, що наші пальчики – це котенятка. Тому покажіть мені свого ось вказівного пальчика і мізинчика маленького. Це буде наше кошенятко. Поставили нашу ручку, а іншою будемо виконувати рухи. І повторюйте за мною. Гладимо котика рукою. Вигнув він спинку дугою. Вигніть свою, свою ручку. Вигнув він спинку дугою. Потягнувся, позіхнув, замуркотів і заснув. Так, тепер давайте підготуємо ще цю ручку. Давайте підготуємо. Тепер ми підготували праву ручку, а тепер підготуємо ліву ручку. Давайте спробуємо. Гладимо котика рукою. Вигнув він спинку дугою. Потягнувся він, позіхнув, замуркотів і заснув. Ну що, тепер ми з вами готові до роботи. Тому я ставлю ось своє яблучко рівненько і буду вам зараз показувати близенько, як ми будемо працювати. Давайте ще раз нагадаємо, якою, яким кольором ми будемо з вами малювати наше яблучко. Яким кольором? Вірно, червоненьким. А який колір ми будемо використовувати, щоб намалювати нашого листочка, щоб його розфарбувати? Які ви молодчинки, так, все правильно, будемо використовувати зелений колір. Ну то що, я думаю, що ми готові розпочинати.
Ну що, дзвіночки, ось таке яскраве, червоненьке, соковите, налите, кругленьке яблучко ми з вами сьогодні отримали. І робити його дуже-дуже легко і швидко. А чи звернули ви увагу, як я допомагала собі, ось так розвертаючи листочок, коли штампувала своєю губкою? Ось так, як я перевертала листочок. І спробуйте і ви так само. Коли не зможете ось так десь зробити якусь маленьку деталь, щоб зафарбувати яблучко своє гарненько, спробуйте ось так розвертати листочок. Так вам буде набагато простіше, і це буде допомагати вам швидше справитися із роботою. Тому працюємо двома ручками, і в нас вийде класна-класна робота. Я дуже хочу побачити ваші роботи, як ви справитеся із таким класним яблучком, тому що це дуже-дуже легенько, корисно і цікаво. Сподіваюся, що вам сподобається виконувати таку роботу. Я всіх вас дуже-дуже сильно люблю та обіймаю. Сподіваюся, що скоро ми зустрінемося у садочку. Ну а поки чекаю на фото ваших робіт. Всім бажаю успіху! До побачення!